Патріотично налаштовані мами Черкас виступили проти сепаратизму. На в'їзді в місто встановили білборд за цілісність України. На ньому мама-україночка попереджає, що Черкаси – серце України і сепаратистам тут не місце. Ідею жінки обговорили на форумі, скинулись грошима і разом із дітками влаштували справжнє патріотичне свято.
Сепаратистам не місце в Україні, вирішили черкаські матусі і встановили на в'їзді в місто патріотичний білборд. Він нагадує, Черкаси – серце України. Кажуть, ідея виникла через останні події в країні. Її спершу обговорили на форумі молодих матусь, потім скинулись грошима і розмістили писану пересторогу неподалік дамби.
Стоять просто осторонь того, що відбувається, ми теж не дуже можемо, а й допомогти не бачимо більше, які варіанти є. Не було ніяких, жодного проти не було просто. Зібрались, хто скільки міг, той скільки і перечислив кошти.
Добра справа увінчалася патріотичним сімейним святом. На галявині неподалік встановленого білборду для своїх дітлахів матусі організували рухливі ігри, патріотичний бодіарт, випустили в повітря жовті й блакитні повітряні кульки. Тут навіть найменші почуваються справжніми українцями.
А що це за прапор?
Держава нашої України.
А з яких кольорів він складається?
Синю із, із жовтого.
На форумі написали, що в Україні немає патріотів. І ми е, е, це одне речення зізвало цей весь народ, і ми повісили навіть е, е, стенд, щоб показати, що є в нас патріоти.
Подібні застереження черкаські мами планують встановити на всіх в'їздах до обласного центру. Вікторія Курченко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.